Вітання з Харкова. Ми зараз знаходимося в Харківському обласному клінічному перинатальному центрі. Харків черговий раз опинився під обстрілами. п'ятнадцять ракет було випущено сьогодні без світла, без тепла. І працює перинатальний центр зараз на генераторі. В таких умовах народжуються наші незламні немовлята. І сьогодні ми приїхали з гуманітарною місією. Наші друзі-партнери допомогли нам, відправили, відправили нам, а ми вже сюди доставили, доставили отакі засоби. Це реабілітаційний комплекс, дитячі ліжка з підігрівом, памперси, засоби дезінфекції та гігієни. Я хотів би подякувати нашим друзям організації «Синьо-жовтий хрест» в особі голови Лінди Мей, Юлії Чинуші, Єлизаветі Голеніщевій, а також організації NEUSS HILFT з Німеччини. Дякуємо, друзі, дякуємо, що допомагаєте нам. Вже завтра, вже з понеділка ці дитячі комплекси будуть використовуватися і допомагати, допомагати працівникам здійснювати догляд за нашими незламними харківськими немовлятами. Слава Україні!